Е, що скільки ти їздив, скільки ти... Для чого ти його брав для початку?
Для роботи, для доставки. Півтора року я на ньому від'їздив. Себе повністю оправдав. <laughs> Пару разів окупився.
А, ну тобто ти на, на ньому нормально заробляв, і скільки ти виїжджав в день, так більше-менше?
Так, тобто. Ну, на початку, коли, ну, в середньому це було завжди сто десять кілометрів. сто десять, саме більше сто двадцять два кілометри на ньому виїздив. Це при середній швидкості сорок п'ять, там, ну, до п'ятдесяти доходячи.
Я вже забув, там шістдесят вольт, батарея сорок ампер ми запхали, правильно?
Ні, шістдесят ампер батарея. Так.
шістдесят ампер на батарею. І швидкість ще раз.
п'ятдесят п'ять кілометрів на годину.
Тобі бракувало потужності швидкості?
Е, в цілому ні. Для міста досить достатньо. Тобто хватало.
І в результаті ти, ну, нормально на ньому наїздився, ти кажеш, тобі зараз бракує запасу ходу, по факту.
Так, так.
І скільки би ти хотів, щоб він був?
Ну, зараз для доставки, ну, сто п'ятдесят мінімум. Ну, сто п'ятдесят це якраз за день проїжджається.
Тобто сто вісімдесят це вже з радістю.
сто п'ятдесят, та, та, сто п'ятдесят, сто шістдесят в цьому діапазоні.
І це буде скільки тоді годин? Плюс-мінус ти зможеш виїжджати?
Ну, повний день, повний день, та, дванадцять годин і він в ноль не буде сідати.
вісім чи десять. І ти реально дванадцять годин можеш отак калатати кожен день з сьомої до, до десятої вечора.
Да? Ну, не кожен день. Кожен день ні, але в цілому, типа, да. Десь на вихідний теж треба брати. Але так то
А ти їздиш як? шість днів чи сім днів? Чи п'ять днів?
по-різному буває.
Як?
Плаваючи вихідний десь, наприклад, візьму. Буває, що і тиждень без вихідного, буває, наприклад, що десь е, роблю пару вихідних за тиждень. Ну, то, що робота дозволяє брати вихідний в будь-який день.
Угу.
Це так.
Ну і по ньому, що ти про сам апарат розкажеш, що добре, що погано? Що, так, можеш почати з того, що погано, та, ще раз перейтися, щоб ми записали, запам'ятали.
Ну, світло я би ставив краще, плюс сигнал.
Потужніше, більше, там дві фари якісь, так?
Так, так. Ну, ставив би, робив би все так само, ну, як я вже, ну, все, що по ньому доробив. Тобто, якісь певні частини би міняв би, бо вони самі від заводу ненадійні.
Тобто ще раз я перейдусь, тут була зарядка, тут незручно, ти її перевів сюди.
Так.
Десь кнопка теж була тут, так?
Кнопка включення знизу тут була, тут вона постійно намокала, а зимою ти як їдеш, там снігу наїпало багато, тобто переніс наверх.
Ага, ага. Ага. Ти переніс її сюди, тут кнопка включення старт-стоп.
Так, так. Так.
Задні гальма тут були не зроблені, треба їх зробити, але ти їздиш як?
На рекуперації.
Тобто задньої рекуперації тобі достатньо.
Так, хватало з головою на...
Не було такого, що тебе підрізали і нема, нема гальм.
Ні, ні. Таких випадків, ну, я і відповідно їздив з розрахунком на те, щоб такої ситуації не сталося.
Бракує. Тобто даєш запас перед передньою машиною і все нормально.
Та, та. Дурака треба тримати трохи впереді.
<laughs> Е, і ці гальма, і вилка передня. Е, що, от ти міняв ті накладки гальмівні чи ні? Чи воно так їздить і все нормально?
М, На це які гальмівні?
Ну, от, <laughs> понятно, не міняв. <laughs> Всередині там є колодки, та.
Колодки? Міняв купу раз.
Та?
Міняв, тут і супорт е, перебир, цей, перебирав.
Скільки?
Е, е, Супорт той самий, е, там був поршні вже прокачував, бо вони погано працювали.
Але той самий супорт.
Але ну, колодки хватало в середньому місяця два-три, ну, три, три місяці активної їзди вистачало спокійно. Тому, при тому, що це єдині тормоза, які стояли. Там дуже велика площа цієї термо, ну, площа колодки, і відповідно вона довго старалася, вона довго їй вистачало.
А скільки ти в результаті проїхав? Ти кажеш півтора роки, це в кілометрах.
Ну, і реальних десь двадцять тисяч. двадцять тисяч я.
Ага. Ти кажеш, там потім інакше почало рахувати.
Так, воно збилося і все збило, воно трохи двадцять кілометрів завжди плюсом.
Збився цей. Ну там настрой, настройки, та, та, типу, типу пам'ять є. Ну, ще раз, певно, настроїти, воно настроїться. Ем, то, що ти казав, що ти тут варив ще раз по тій рамі? Отут от щось було.
Маятник, маятник підварював, вуха під амортизатор теж нові зварилися.
Оці тут і там.
Так, і зверху, так.
А, то грубше, та, я бачу.
Так, так.
Угу.
Це я що, що робив?
Аморти... Амортизатор е... довший ти поклав сюди, ніж той, що був.
Е, плюс-мінус такий самий.
Такий самий.
Так, такий самий.
Тобто ти вуха не піднімав вище.
Е, ні, ну вони вуха самі піднялися, ну тут вище на пару сантиметрів.
А ні, я маю на увазі не переміщував їх, в тій же точці.
А, ні. Ті ж в тому же місці стоять, так.
Е, то, що маятник має той воблінг, він хвостом махає, як собака, то ти звик до того?
Е, вже, до речі, після того, як поставив ширшу покришку, як трохи був там підварив, ну, а вже такої проблеми нема. Тобто на початку, воно після того, як підварив маятник, воно вже пере, ну, воно чується, що воно має хід, але щоб прям їздити, воно якісь, е, не доставляє якоїсь незручності.
Нема. Ага. Коротше, та проблема тої рами, ти її вирішив.
Так.
Е, ще раз, от що ти підножку не доставляв чи не шукав її, тобто ти як, як отак спер і все.
Мені не було потреби. Якось не хотів, та, не було.
А так би її возити, вона би калатала і так далі, та? Типу,
Ну та, це теж ж її треба грамотно зробити, і не завжди воно виходить, а постійно потім зробити одне, щоб його переробляти чи вдосконалювати, ну.
просто їздиш, воно...
Поки її, ну, як їздило добре, то і нема чого лізти, щось там доробляти. Мені хватало того спокійно.
Тобто ти кажеш, що тут до того болотника бракує якогось лопуха на сідушку, наприклад.
Ну, або зробити просто, наприклад, якось на маятник вуха приварити і зробити, наприклад, якийсь повноцінний болотник, та.
Повноцінний, повнотілий болотник. Угу.
У мене знайомий робив з труби, з П В Х.
Гнув таке щось.
Та нагрів, погнув і спокійно її поставив собі.
Ну от Віктор каже, що взяти там бляшані. Я не хотів бляшані, тому що їх копнеш раз і вони вже погнуті. І знов міняй, а вони капець дорогі. Тому я поставив пластик з надією, що типу його поламаєш і він дешевий.
Угу. Ну, воно і в тому місці, воно і в тому місці пластик, воно ніяк не, не торкається, ні сідушки, тобто вона спокійно їде.
Угу.
Та і в цілому, ну, хватає того болотника.
Ну і.
Просто, ну, його якось грамотніше прикрутити, чи щоб він був не з однієї. Я дивився, є такі самі болотники, але вони ставляться не з однієї сторони, а з двох сторін, і відповідно ти його собі можеш рівніше відрегулювати.
Угу.
Ну, він нормально спрацьовує, єдине, що проблема, що він тут близько знаходиться до колеса, і відповідно воно ці бризги в болотник входять, та.
От звідси летять близькі, близькі, так?
А тут а, він далеко від колеса, і воно трохи вже, вже йде.
Трохи кидає в цю сторону. Угу.
Так, так, в ту сторону воно йде.
Мгм. А, а сюди взагалі воно щось, ну, нахляпає чи ні?
Ну, то його можна зняти, вирівняти. Та тут, бачиш, от тут держави, тут воно і ляпало.
Воно нахляпує, але ну, з цієї сторони воно все в сідушку йде вниз, тобто вода по ногах не йде.
Мгм.
Е, то що лишається? То, що ржава рама. Е,
Ну, раму тут це розібрати, обична щітка, по, почурхати і пофарбувати, і все. В рамі тут проблем як таких нема.
що цікаво, що те, що там, де фарба трималась, там вона і тримається по факту.
Так. Ну, наші така зима, ну, тими всякими реагентами посипай. То не дивно, що воно поржавіло і...
Угу.
А <laughs> саме головне, воно пор...
А, ну і, напевно, якби тут був болотник, то це би не поржавіло так сильно, бо тут воно все
Я, я думаю, все одно би поржавіло, тому що для наших доріг, навіть якщо буде просто стояти на вулиці, <laughs> воно все одно поржавіє.
знизу кидає воно. Угу.
А так, ну, типу, ну, все окей.
Ці підножки тобі б не хотілося нижче опустити? Так зручно?
Е, в цілому було б добре їх дійсно опустити, зварити конструкцію і дати їх на сантиметрів десять вниз. Та, але за рахунок того і буде втрачатися проходимість.
Тако, так? Да.
Ну, мені, в принципі, було, ну, нормально, я якось звикнув і якихось, щоб незручностей, то не було. Типу, плюс ноги вище були і з переднього колеса так сильно в ноги не ляпало.
Е, угу.
Тобто зробилось...
Тобто ти сідаєш і в результаті на будь-який високий бордюр ти заскакуєш на тих колесах.
Та, спокійно. Любий бордюр, чи спуститися, чи заїхати, типу, ну, брався спокійно.
Угу. Е, тобто, ще раз, якщо коротко, то е, це є фари, е,
Фара, світло, конструкція маятника. А...
тут о, болотник, е, ну, задні гальма, але то не обов'язково. Що ще?
Просто ставити хорошу рекуперацію, навіть таку, щоб не тормозити, що відпускаєш ручку газу, вона сама включається.
Угу.
Як варіант, і це дуже в мене така стоїть на скутері. Ти відпускаєш ручку газу, він починає сам тормозити.
А. Це такий брейк режим, як на машинах ставлять.
Воно, воно за день заряджає, ну, дуже багато. Я за день
Так, прикольно.
Мгм.
заряджаю по, по тридцять, по сорок ампер.
Прикольно.
У мене є вивід на дисплей, і воно там показується, але показується тільки за поточне включення-виключення.
Ага.
Скільки воно зарядило.
То за, за цей?
Не за
Ні, ні, за тут.
За там той.
той. Ну, але тут теж йде якась зарядка, бо тут рекуперація.
Ні, та тут, да, рекуперація тут, ну, дуже добре заряджає. Через це я постійно навіть тормозив, щоб заряджати.
Е, тобто фінал який? Образно, якщо я зроблю, пофіксую е, все, е, що ти сказав, тобі б цікаво було його попробувати, подивитись, що вийде?
Ну, ну, в цілому, та, якісь нові відчуття, я подивитися, як воно, наприклад, їздило, їздило, <laughs> їздило, їздить без, з новими тими вдосконаленнями.
Ностальгія буде? Ну його.
Тобто, як забрати ті всі його, ну, болячки, які в нього є.
Якщо його пустити в серію, от зробити таких десять, е, яку б ти на нього ціну ставив? І по якій ціні ти би своїм друзям рекомендував?
Ну, все, все залежить від удобства, тобто, ну, треба дивитися, ну, як він би їздив. Ну, я думаю, при тих, тих самих характеристиках.
І підняти запас ємності батареї, більше тут пакетів засунути, буде сто п'ятдесят.
Ну, якщо при запасі сто п'ятдесят, наприклад, то ну, тисяч дев'яносто-сто можна було би ставити.
І люди, думаєш, у Львові його би от, принаймні глянули, та, за ту ціну.
Якби з таким запасом, так, бо зараз проблема це те, що ну, не всюди хватає того запасу, дуже багато людей здають там запас ходу на сто-сто десять від сили. Це при розміреній їзді. Якщо б було сто п'ятдесят, відповідно, ну, біль-, набагато б більше людей цікавилися. Зараз всі впираються іменно в запас ходу.
Тобто, ще раз, ставимо нормальний газомасляний амортизатор, переносимо трошки або регульовані ті підножки вниз, підножку, щоб її збирати, хай собі висить. Болотне питання рішаємо, фари питання рішаємо. Що я щось забув? І ставимо ціну в дев'яносто, а, батарею запаковуємо сто п'ятдесят кілометрів, і це буде сто п'ятдесят, дев'яносто-сто тисяч можна ставити ціну.
Ну, дев'яносто, дев'яносто можна ставити спокійно.
А буде продавати. Добре, в мене все, дякую за роботу.
Дякую.
Стоп камера.